Чи вірите ви, що Україна стане частиною Європейського Союзу?
Абсолютно впевнений, тому що такий потенціал, який має Україна, вона може бути і без Євросоюзу, маючи такий великий потенціал, і науковий, і, кажу, економічний, і земельний, і такий науковий великий потенціал. Тобто Україна абсолютно може бути сама без Євросоюзу, це ще невідомо, де краще. Але, як завжди жартують, що Єврос... Україна повинна Євросоюз прийняти, вони до нас проситись, а не ми до них. Ми не жебраками йдемо, маючи такі можливості.
Ну, мені здається, що ми можемо багато принести для Союзу, і ми маємо відповідні амбіції. Я не думаю, що це буде дуже важко. Ну, якщо там в НАТО нас не пустять, то в Союз, ну, не знаю, там Венгрія щось проти, але я думаю, ми їх якось, коротше, якось вони погодяться на це. Я думаю, що, що вступимо.
Я вірю, що так може, але інше питання, чи буде це потрібно Україні на той момент, коли вона зможе. Бо у майбутньому, яке найближче, я навряд чи, да, ми самі вже це бачимо. А надалі точно зможе, але чи буде це потрібно нам?
Мені навіть не потрібно думати про те, чи буде Україна в Євросоюзі. Тому що Євросоюз і Україна – це одне ціле. Просто ми були тимчасово роз'єднані триста років назад.
Я вірю, що Україна стане частиною Європейського Союзу, тому що ми ціннісно рухаємося в тому напрямку, і ми прагнемо бути кращими, ніж та країна, яку я не буду називати.